В зв'язку з вузькою дорогою не заїхала пожарна машина до Миколи Лавренюка. В нього загорілася хата. Пожарна машина стояла аж отам на дорозі. І рукава тягнула аж до отеї хати. Зараз підемо подивимось, де горіла хата.
Кажу, Саша, що таке? Каже, документи двадцять тисяч рублів у цьому шкафу.
Дивіться, дивіться, ось та труба була, ось тут оцей комін був. Дивіться, ось, дивіться, ось комін. Воно почало звідти йти. Потім вже воно перекинулось туди, всередину. Пішло вже туди на все. Отут то вони могли потушити і все. Комін ось ось стояв, на дворі комін. Почало від коміна, отам пішло. Більше все. А тоді воно вже пішло там. Хочете, будь ласка, якщо вам не тяжко, можете вилізти подивитися, що там робиться.
Ні, та я, та я розумію, там воно сквознячком то потихеньку затягнуло.
А воно пішло, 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 пішло. І в мене криша, зараз у мене там пленка, я вчора вилив дванадцять літрів води. Це шуточки. А вони могли б тут трошки води дати, як вони мені залили другий етаж, п'ять тонн води влупили. Дві комнати впало.
Я ж вам кажу, я знаю, як, що це воно таке.
У мене глина.
Діло.
Оце почало горіти тут.
Ось о комін пішов, і воно звідти почало.
Да, воно.
А оцей пластик, виходить, не торкнувся, аж пішло туди, так?
Коротше.
Да?
Ні, оце от пластика того, понімаєш?
Ні, ось що я маю це.
Ні, то тут далеко було, ось його труба пішла, воно ось вже та труба лежить, дивись. Воно, бач?
А ти дровами топив? Дровами.
Дровами топив, да.
А.
Оце воно звідси, воно звідти наторкнуло, пожарники приїхали, торкнули звідси і все.
А комин вище був чи таку?
Звісно, вище даха був.
А який? Не, не ізольований такий?
І був і все ізоліровано, все, ну, видно, сажа загорілася, що создала таку температуру, я так поняв, що, мабуть, або сажа, або само від себе загорілося.
Ого. Я сам дровами топлю, бля.
Ну це на такій висоті така температура. Там той комін повинен бути вже холодний, в принципі.
Холодний, да.
Понімаєш? І звідти воно пішло, і вже пожарники стоять, тут би зараз минуту, вони приїхали, тільки то почало ось плам'я йти.
І воно пластик, від пластика почало і пішло туди всередину.
Вони потушили і все. А воно тоді пішло, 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 і криша повністю встала, і конька нема там.
Їхнє завдання заглушити, бля, да? А скільки сюди води влили, бля?
Да, згоріло. Згорів весь верх. І кажеться, із-за отакої.
Думали про моїх дітей, як ви
Чи
Вибачте, будь ласка,
городилися?
ви тільки про свої квітки
я при чому?
А ви думали, якщо на дорогу лізли, що пожарка не заїхала?
думаєте? Машина заїхала, пожарка була, потушила б зразу пожар.
І ви будете мені розказувати, що ви не поняли?
Заключення є.
Заключення є, чи пожарка не заїхала.
Хорошо, зараз прийде комісія, хай міряє. Так.
Комісія, звісно, хай міряє, не поможе ця
Хай приїде й поміряє, не
Оля,
комісія, буде один плюс один, будуть гроші.
розказуйте мені.
будь ласка.
Я покажу, який тут у нас архітектор син.
Який тут архітектор у нас є, як він
Я покажу.
Я не поняв, коли це я вам
архітектує?
Да.
вже дорогу перейшов, дядя Коля.
Отоді само, коли вони діти в хаті Були, горіла хата, ви не можете заїхати.
Перейшов дорогу. Ось що, коли. Як горіли Федорович, місяць пройшов, ви не прийшли до мене, не спиталися. Я що вам сказав, Федорович? Зробіть щось, я тут перемірюю хлопці. Ти.
Та й де ви
Що тут
Що
міряєте?
хлопці? Що
чекай?
Де ви міряєте?
хто міряє?
Що ви робите?
Коля, при чому тут, вибачте, будь ласка, що я вам де пройшов?
А забор не
Що пожарка не заїхала?
А ви
Перше питання.
заїхав.
мене чого питаєте, спитати?
Чого пожарка не заїхала?
Чого хата <clears throat> загорілася?
Хата загорілася п'ятдесят відсотків. А чого не потушили
Коля,
А чого не
її вовремя?
Що не
чого
потушили?
потушили?
загорілася хата?
Та яка різниця чого?
Я винуватий.
Від Чого, чого пожарка не заїхала?
Ні, подожди.
Горіло дві ширини.
Загорітися може ця хата, може ця і може ця хата загоріться.
Коля, перше,
Але
Коля ж її палив.
Коля, Коля.
потушити треба було її вовремя.
Правильно. Я не пожарник, я тобі не буду розказувати.
Пожарники дали заключення, читали?
Хорошо. В кожній пожарці є ширина пожарної машини два сорок. У кожній...
Яка должна...
Яка
Хорошо, дивіться. Ви
Чекайте.
дорога повинна бути?
старший архітектор
Яка дорога повинна бути?
Розказуй далі.
Тетіїва і всієї вселенної.
Зараз я приїде
Ще буде
Скажіть, будь ласка,
Коля. Не свари.
розказувати, плюнула йому в криницю.
яка должна бути дорога отут? Скажіть, будь ласка.
Коля, приїде зараз комісія, хай розбираються.
Я розумію, комісія, ви старший архітектор всієї вселенної.
Все. Та й що?
Скажіть, будь ласка, який должен бути заїзд сюди?
Мінімум три метри.
Три,
Ви що,
Да.
шість,
дорогой товар?
Ну.
чотири саме менше.
Галина Івановна.
Три метри?
Ну, Анатолій Федорович, ви ж...
Ну тільки ви один розумний, а всі дурні.
Мінімум три метри.
Я вас нікого не звинувачую абсолютно.
А, ні, Федорович.
А ми вас звинувачуємо, а ми вас звинувачуємо.
От і все. Ви візьмете свої документи, покажете зараз на забудову.
Покажемо, все
Галина Івановна, свої
Ну, я як же?
покажемо.
візьмете, покажете на забудову.
Да.
А у вас все точно і правильно, у вас все точно і правильно.
Всі покажете, покажете документи. От і все.
Ми до...
Препятствий.
Федорович, я дорогу забрала?
Того, що нема.
Ні, я, ні, на забудову свої, Микола Володимирович, свої візьмете,
Ну та й що, ну забудова.
А візьмемо, я купляв.
покажете документи. От і все.
Федорович.
То, що ти купляв, це такое діло.
Забудова Держбуд України.
Та й що?
Читайте, що написано, якщо вмієте.
Читаю.
Без проводу на два, шість метрів.
Куда?
Куда?
По дорозі.
Сюди.
А, ну то як ви так читаєте, то це дуже добре.
Слідуючи. Слідуючи.
Далі.
Ну хай би хоч чотири, но не, но
Під'їзд до двох
Галина
не два.
і більше будинків повинен бути
Івановна.
Анатолій Федорович, не говоріть.
з проїздом частиною шість метрів.
Анатолій Федорович, підожди.
Значить, ну,
Більше двох шість
Толя, Толя, тише,
дальше,
будинків, блядь.
тише, тише, тише.
дальше.
Анатолій Федорович, я тільки вам
Да.
Всі будемо горіти.
скажу одне.
Угу.
Е, я вже тут живу тридцять вісім років.
Ага, всі будемо горіти, бо один пан загородився, дороги мало.
Так.
Я з вами, тише, тише.
А я живу п'ятдесят сім, дальше.
А не дай Бог тут заблокировано і ми
Я хоч з вами один раз посварилась?
Я з вами посварився хоч
погоріли тут.
Підожди.
раз?
Ні.
Коля, та що ми в хаті горіли і не можна було заїхати,
Ви робили перший забор.
Ну і що?
йому теж по барабану було, він би тішився.
Ви сказали Рибачукові, Рибачук согласився.
Який Рибачук? Ну що я должен сказати, які
Такого не було, ви що?
Ви тоді ніхто ще був.
у план забудови у вас є, у мене є, і Миколи є,
Да, да. Це ви, це ви вже план забудови
І вас є.
Петровича, і у мене є.
собі зробили, це ви вже план собі зробили.
І у вас було, Анатолій Федорович, не
Ніхто нічого не робив.
А ж хлопці приватизовані, зараз
сперечайте. Но ви забор останній зробили.
Які?
побачите хто, овечі.
Ви то забор оцей зробили не на тому заборі старому, що був, а зробили на дорозі.
Ось все, хлопці приватизовані.
Не роз...
Значить, Галина Івановна, ето, вибачте, будь ласка, є документи і є свідки, де я його зробив.
Ага.
Хорошо, давайте документи, будемо по документам.
Я витягнув перемички із старого забора і поставив сюди.
Не розказуйте, не фантазіруйте
От і все.
Ви два рази переступали.
ви.
Я вам казав тоді, як ви стали другий раз базар.
Коля, не кричи.
Ну нащо брехати?
Ага.
Пожди, я вам казав, як ви ставили забор.
Не позорьтеся тут.
Я кажу, Федор, як ви могли заїхати, як ви пос...
Нащо брехати? От не можу я цього дивитися.
Так.
Федорович, як почався пожар, ви...
Та й що?
я зараз скажу, що бо я перша вискочила, я перша
Горіло дві шиферини, дві шиферини горіло.
Так.
вискочила.
Поки приїхала пожарка,
То
О, так,
заїхати
я до
Леся,
не могли.
пожарки виновен.
Леся, Леся, дай сказати, мовчи.
А хто дорогу загородив?
Так, все, тише, тише.
Я?
О, загорілося, загорілося,
Чи той, чи третій загородив дорогу?
Далі.
Чи він загородив?
тише, їдрива, що рад, мовчи.
Ну, ну, Коля.
За...
Загорілася ота, отам коло труби тако
Так.
Я чую, пожарка кричить.
фальнув на трубі е, ця вата.
Думаю, чого
Так.
Так?
вона сюди тербічить?
Е, зразу тако я, я глянула, я отак, як оце, як оце дівчата приїхали, пожарка була.
А вона їхати не може.
Я не брешу.
Так.
І зразу почали з усіх хатів вибігати люди. Я стою, дивлюся, воно горить. Ця пожарка розмотала бистро, бистро, бистро шланги. Шланги дійшли ось тільки до воріт. Все, далі нема. Бо вона стоїть аж на дорозі. І хата, ми стоїмо всі люди, так? І хата тако, ось бачите наверху, вона не горіла вся, вона тільки пішла тільки мах і пішла поверху, луп, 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 і принес цей вогонь, і ви навіть, Анатолій Федорович, не представляєте. Який це Анатолій Федорович, ви навіть
Галина Івановна, я її запалив цей пожар.
То ви навіть не вийшли, не спитали, чи допомогти щось треба.
не представляєте, якби ви тоді були, я не знаю, що я вам сказала б, бо в мене чоловік паралізований лежить, хата горить вся.
Та й що, Галина Івановна, я винен, що хата загорілася.
Ви винні, що, що пожарка не
Чого машина не заїхала?
Бо ми
заїхала.
Пожарка буду
Чого не потушила? Хто винен? Я винен?
Пожарка була, бо той вогончик в углу.
Ще шламбаум давайте поставимо там.
Все.
поставлю і будеш заїжджати в сім і одинадцять, да?
Да, побачимо, хто буде заїжджати.
Ви не вгадали,
Отак от.
Це ти
Отудой будеш заїжджати.
навірно.
хазяїн такий
До себе,
Ага.
великий, що всі
Ви не
блядь.
будуть заїжджати.
вгадали.
Оцей камінь забереш теж звідси, він тут не нужен.
Микола, чекай, не спіши,
Що чекай?
Сюди, сюди машина не може
Микола, не
Оцей камінь забереш
ніяка
спіши, так.
теж, він тут не нужен, да.
заїхати, бо хазяїн тут великий об'явився.
І в дітей це, що ти забрав кусок землі, ось у тебе.
Бачиш, як на, наркоман?
Ага.
Яких дітей?
Вони зараз переміряють все.
Всі, всім будемо заїжджати, будеш ти
Будь ласка.
Да.
заїжджати по графіку.
Будь ласка.
Нема чого тут розказувати,
А
Яких дітей я
пано,
він колись
забрав землю?
блядь, знайшовся тут, блядь.
сказав, я ж тобі казала, що він казав, що за це.
Коля, чого я на вас не цей? Вибачте, не ругайся.
Федорович, ви розумієте, щоб нас, щоб
Я сказав, що в мене згідно документації забор.
Знаєте, що таке хата?
нас чотирьох були винесли туди, у нас сніг
Та ви сьогодні не ругаєтеся.
Добрий день усім.
поклали.
Чого ти
То що?
Добрий день.
кричиш?
Чого машина не заїхала? Хто винуватий?
А я чого ти питаєш мене?
Коля, тише. Е, Федорович, це спасибі Богу,
Ну, пожарка дала заключення, чи вона не може заїхати.
Добре.
Добре.
що це воно загорілося в шість, а не в два. Весь би куток згорів. Через те, що пожарка сюди не заїхала.
То що ви винуєте мене, розкажіть, будь ласка?
Через те, що ви поставили забор на дорозі. І не розказуйте.
Кому він, кому він тридцять сім років мішав забор?
Яких тридцять сім?
Ні, ви не... Ну на що ви брешете?
Ви п'ять років якось забор поставили.
Кому він мішав забор старий тридцять сім років, як я
Добрий день.
Як вам не стидно,
Два рази міняли забор.
Стидно
Раз
Шановний,
як вам не стидно дивитися в очі і брехати?
міняли, два міняли.
Ну як це тако говорити?
я просто розкажу, кому мене мішав забор, який я поставив?
Нічого ми до нього не мали.
Пожарці міняли.
Що ще?
А, а старий
Ви дуже великий
Я прожив тридцять,
забор.
позорник, що я вам хочу сказати.
вибачте, п'ятдесят сім років на своїй батьківщині.
Анатолій Федорович, ви поставили, ви оставили.
Це моя батьківщина.
Я
Так.
Понімаєте чи ні?
розумію, то тут не треба перегороджувати все.
Ви звідки прийшли? Ви звідки прийшли?
Люди добрі, давайте трошки до
Я приїхала з Дніпра.
Батьківщина.
порядку. Не будемо ругати.
А, отак і скажіть. А я прожив, вибачте, п'ятдесят сім років.
п'ятдесят сім
І це моя
Різниці нема, хто скільки
років я приїхала.
батьківщина.
прожив.
Да.
І вам ніколи не мішав. І не мішаю.
А ви ж
Так, Федорович, стоп, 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 стоп.
Сьогодні я вам вже помішав.
сімдесят п'ять прожив.
Вибачте, будь ласка.
Анатолій Федорович, да, ваша батьківщина.
І я знаю кожну стежку кожну.
Тата на
Ну ми
Да, моя.
публіку.
А чоловік ось
заїхали сюди перші.
Да, моя.
сімдесят п'ять років прожив.
Тише, тише. Ми заїхали сюди, як ми
І що, хтось подвинув його границю?
А ви не подвинули?
перейшли в хату, так, то тут були кущики всі,
Ви забули, як ви сварилися з ними? Чи ви думаєте, ніхто не бачив?
Де кущики?
отут на дорозі.
Цей скандал буде ще до вечора.
І ми все запл- заплатили.
Шановні, доброго дня всім.
Давайте міряємо, да.
Добрий день.
Давайте припиняємо цей скандал, давайте приступаємо до роботи.
Давайте, давайте.
Ну то нехай не бреше, що не це, що таке не було.
Давайте приступаємо, вперед.
Було таке.
Приступаємо до роботи, вперед.
Так.
Бо е, в- як був забор на місці, то, то ніхто й не зачіпав, ніхто
Сейчас, подождите, сейчас вот.
До міської ради надійшов депутатський запит.
нічого не казав.
Хай віддадуть нам наше, і до свидання.
Е, Депутати підписались: Лавренюк, Подань, Павлюченко, Безугла, Ярошенко, бачу фамілію, Нижник, Орел, Полянська, Сіренко, Мотрич, Петрушенко, Горіла і жителі вулиці Гоголя, Лавренюк, Рибачук, Сіренко.
М? Даже воно. Угу. Падлюка ще та. У мене сили нема, Галина Івановна.
Значить, зачитую.
Вони діти погоріли, хто б мені що сказав би?
Ми, жителі вулиці Гоголя, просимо розглянути питання про дорогу вулиці Гоголя номер п'ять до одинадцять, яка має ширину три метри, що несе загрозу нашому життю, так як до наших будинків немає заїзду великого транспорту, особливо пожежної машини. Житель цієї вулиці за номером п'ять Завалюк Анатолій Федорович самовільно зайняв більш як півтора метри дороги і збудував собі паркан. А коли через декілька днів загорівся будинок номер одинадцять Богуніна О В, пожежна машина заїхати не змогла, так як немає проїзду. Е, Пожежу гасили вручну. Ми, як жителі вулиці Гоголя, зробили зауваження Завальнюку Анатолію Федоровичу, на що він не відреагував. А тридцять першого грудня п'ятнадцятого року о шістнадцятій годині ранку сталася пожежа в будинку номер п'ять А Лавренюка М П. Пожежна приїхала вчасно через п'ять хвилин, але заїзду немає. Пожежні рукави не дістали будинку, не дістали будинку, викликали другу пожежну і стали доточувати рукави. А це все час. Якби до наших будівель був би заїзд згідно закону про дорогу п'ять-шість метрів, то на будинку згоріло б кілька шиферин, а не весь дах, і пожежа
Хоча б чотири.
Ні, так як положено, так і буде.
не завдала б таких збитків. Ми, жителі вулиці Гоголя, маємо маленькі ділянки по шість соток, будинки і надвірні споруди розміщені близько один від одного. Це могло б спричинити велику пожежу. Ми вимагаємо повернути нам дорогу і виконати це в короткий термін, бо це несе велику загрозу наш, для нашого життя, а також просимо створити комісію по цьому питанню. Значить, комісія створена розпорядженням міського голови. Голова комісії Мащенко Юрій Васильович, це я. Е, члени комісії Демічук Петро Володимирович, заступник міського голови, присутній. Павленко Наталія Вікторівна, керівник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Київської міської ради, теж присутня. Литвин Сергій Петрович, керівник відділу земельних відносин технологічної діяльності, присутня. Складна Наталія Михайлівна, спеціаліст юридичного забезпечення, теж присутня. Ярошенко Роман Іванович, депутат міської ради, голова депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин, теж присутня. Безугла Анна, Анна Андріївна, депутат міської ради, секретар депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин, присутня. І Гузенко Ольга Володимирівна, теж присутня, спеціаліст відділу містобудування, архітектури та розвитку інфраструктури Тетіївської Р Д А.
Бачите, все.
Угу.
Так, проїзд. Це ви говорите про цей проїзд, так?
Да, да.
Він повинен бути, ви кажете, скільки? п'ять-шість метрів?
Конечно, п'ять-шість метрів, а скільки він повинен бути?
А що, три повинен бути?
Це який триста шістдесят дев'яносто два. У мене такий самий є Д Б Н.
Проїзди три.
Ну, є Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два. Це містобудування, планування і забудова міських і сільських поселень.
Я прошу вибачення, а це вулиця вважається? Чи це провулок?
Ні, вулиця.
Це під'їзд.
Це вулиця,
Це вулиця Гоголя.
Під'їзд до двох і більше будинків. Це вважається. Під'їзд до двох і більше будинків.
Да. А в нас тут чотири.
Мінімум шість метрів.
Микола Петрович, да, якщо не помиляюсь?
Так.
Тут
Що треба шукати? Під'їзд до більш будинку з частиною шість метрів. Будь ласка, це Да.
Це згідно чого?
Містобудування планування населених пунктів. Так?
То я не доказала. Тако стоїмо, ця хата горить.
А як же, звісно, чим.
І
Плюс ще є.
Д Б Н триста шістдесят містобудування, планування, забудова міських
Думаю, не дай Бог кине.
Хорошо, давайте візьмемо це.
Є таблиця.
А все.
Давайте краще поміряємо спочатку проїзд, а потім будемо дивитися таблицю.
Давайте поміряємо проїзд. Міряємо
Ні, дивись, там намальовано в творі. А, в творі, да, да. То я так і беру, як нарисовано на цьому. Дивіться, дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять.
О.
А там скільки? Там повинно двадцять двадцять.
двадцять двадцять буде.
Отут місце?
Та ні, тут дев'ятнадцять п'ятдесят, а повинно бути двадцять двадцять. Це участок.
Це стовпчики ще тут повинні бути.
А ну дай, дай план, де
Понімаєш?
Що забрали участок ці?
Да, це ще участок,
Ну так, тоді ж ми накидали сюди їх ще.
Це ще ми тут Участку.
То не можна було заїхати. Ага, от воно що, тут ще.
А цей же фундамент стояв?
Да, стояв. Стояв. Стояв, стояв.
У вас, хлопці, тут ще кусок землі є.
То ми ж як приймали, ми ще на пару сантиметрів внесли всередину, щоб Ні, та тоді
Вони можна заїхати.
Ні, не треба, не треба, не треба.
Ми ще на пару сантиметрів посунули в город. Ну не набагато там, на чуть-чуть.
Там посунули собі в город.
Це ще сімдесят сантиметрів, коли ми їздимо по їхньому участку.
Та почекайте, не стійте.
Ну що почекайте?
А що мені
Вже все ясно.
Тепер дивіться, тепер Подожди.
Не закривайте рот! Я сказав.
А чого?
Андрій Федорович, дайте свій план.
На тобі,
У вас є теж жорстка прив'язка до будинку, до будинку, який вже був побудований.
будь ласка. На, Коля, свій план розкажеш слідчій комісії, звідки земля і звідки в тебе прив'язка.
Та питань немає, я його купив. Надо буде, я заплачу.
Не надо, не заплатиш ти. Так само, так само прив'яжеш.
Ніхто нікуди не прив'язує. Приїдуть гроші, то тоді розкажуть.
Прив'яжеш.
Тоді розкажеш, хто тут куди в лісі, хто як
Да. Гроші є один плюс один, то я потім розкажу.
Дуже добре.
Я скажу, який ти тут архітектор сильний.
Який тут архітектор великий.
Коля, успокой.
Я успокоюся.
Не успокоїте нікого, самі успокойтесь.
Я місяць прийшов, то я не прийшов, не спитався, що там, як тут. А щоб мене винесли на сніг, бля, разом з дітьми.
Він до ради
Відповідав?
Коля, як у мене сталося?
Причому тут коміна?
Коля, я коміна ставив.
Машина не заїхала. Що не заїхала машина?
Коміна я ставив.
Коміна я ставив.
Заїхати не могла.
А чому машина не заїхала?
А ти чого мене питаєш?
А кого мені спитати?
Чого ти мене питаєш?
А кого спитати?
Хто тут хазяїн великий?
Щоб забор був там, де він стояв, вона б заїхала.
Чого мене питаєш?
сім і сім і сімнадцять три. Сюди три буде вісім плюс сімнадцять, двадцять п'ять.
Анна Андріївна, спецпроїзд должен бути шість метрів.
Давай.
Пожежна дала заключення.
Від тієї хати повинно бути двадцять п'ять метрів.
Спецмашина должна заїжджати.
Так же?
Вони надали заключення.
Більше двох і шість будинків. До дев'яти етажів чотири метри, будь ласка.
То хата є, що міряйте хату. Чого ви не міряєте?
Це ж де, це ж я не, не я писав? Ні,
Ну міряйте, хата стоїть, я хату пересунув, чи що? З вісімдесят четвертого года.
Я його не саме, не складав.
Що, я міряю там? три і дев'ять, є три. три шістдесят вісім.
Так, міряйте з тієї сторони. Міряйте з тієї сторони.
А де мій взагалі блокнот дівся? Три,
Малюйте, хто
три і шість.
Воно намальоване в плані.
Три, чотирнадцять. Повинно бути три і шість. три чотирнадцять. Так, ось. три двадцять п'ять. В тій частині, де хата.
три двадцять п'ять, да?
А Коля где-то пишет.
А там в началі.
Більше буде.
Ніхто не пише. три п'ятдесят п'ять.
Ігор Васильович, дайте мені, будь ласка,
І на виїзді, да?
Вони в минуті приїхали ці пожарники. В минуті.
Анна Андрі- Анна Андріївна каже, треба машину, щоб подивитися, чому вони не могли заїхати.
Може, вертольота вам ще сюди?
Нет, ну, может быть, от себя.
То ви думаєте, що хата горіла і люди будуть, і пожарники будуть стояти, дивитися, як хата горить?
Ну, надо, надо машину
Це ви що?
Может, мне надо кто что сказал.
подивитися.
Ну, что, а то я не понимаю, и у меня детей нет.
Стоїть жінка,
Надо все, ну что Анна Андреевна сказала. Я имею право сказать.
Ну, бо ви так сказали. Хай, при, хай приїде, я теж маю право.
Кожен має на свою думку.
Заміряли, розміряли.
Хай приїде, хай приїде пожарна і ви подивитесь.
Виноват он ответит. Никто не виноват, так никто не ответит.
Коля! Микола Петрович, позвони, хай пожарка приїде.
Да. Скажи, їм їхати, всі люди є, вони що?
А, я ж не вірять їм.
А сколько
Та що це вони не заїхали б сюди?
Ну почему пожарка не заехала, если два сорок Что помешало вам
Почекай, що заїхала?
Почекайте, ви написали заяву, ми розберемося.
На цій пожежі не був, так що претензій не виставляйте.
Ну не заїхала, це ж
Мене не було, був Ткаченко, його на даний час немає. Я приїхав.
Давайте вертольота ви нам подарите, будемо вертольотом.
Чого ж вони не Ну, ж каже, що
Вертольотом що
Ну я, я не знаю.
Це вже другий пожар. Старий пожар воно хата горіла. Тоже не заїхала пожар.
Ну там вузько, там вузько,
Вони того камінця.
Де Вони тут не проїхали, причому там.
Вони тут не проїхали, вони,
От тут вони не проїхали.
Дорогу вони не можуть проїхати.
Там то вони проїхали.
Там дорога ширша в людей, вони там нічого не займали, ніхто не захапував нічого.
Якщо пожарка заїде, мені питань нема. Хай стоїть та й забуде. Я питань не маю ніяких.
Підняли це питання, що два рази пожарка приїхала і не заїхала.
Що пожарка заїде. Хай заїжджає, все, мені не треба, мені хватить. Хай заїде пожарка, щоб вона була заїхала. Щоб, тому що одна садиба, друга, третя, четверта, не дай Бог загорається та, вітер, перекидається все, всі люди горять. Інвалід один нас, другий, не дай Бог, хто кого витягне. Кожен буде тушити своє.
Братішка, Даша, скільки соток?
Кожен буде витягувати своє.
Та нам не мішає.
Заживом згорить.
Поміхи, щоб не було, він нам не мішає.
Заживо горить хто?
Коля, ну никто не говорит, что это беда.
Воно нікому не мішає. Тільки що поміха, що
Валерка ось був він такий.